Щоб покращити навички порятунку людей у гірській місцевості, надзвичайники постійно підвищують свій професійний рівень. Так, нещодавно гірські рятувальники спеціальної пошуково-рятувальної групи аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС в області провели практичне заняття на тематику порятунку людей з печери Затишна, що в селі Одаї Олешанської територіальної громади.
Із гірськими рятувальниками проводяться заняття на тематики пошуку та порятунку людей та постраждалих на теренах нашої області. Тематики бувають різні: від пошуку за допомогою GPS-навігаторів, пошуку в лавинах, пошуку і порятунку в лісовій та гірській місцевості, порятунку на гірських річках із швидкою течією, на скельному порятунку, і також в нашій області є спелеологічні об'єкти.
Під час тренувань рятувальники відпрацювали технічні прийоми при організації рятувальних робіт на скельних рельєфах, спуск постраждалого з супроводжуючим, спуск постраждалого з нарощуванням мотузки та підйом постраждалого на спеціальних ношах з супроводжуючим.
Працювали методику порятунку та евакуації постраждалих із самої печери. Зокрема, дослідили цю печеру на моменти проходження важкодоступних і важкопрохідних місць, як добиратися до того чи іншої локації, де сталася або, можливо, може статися така подія. Також відпрацювали елементи за допомогою спеціального спорядження евакуації, використовуючи системи поліспаст, використовуючи різні системи з блоків. Транспортували потерпілих за допомогою нош, за допомогою рятувальних косинок. Насамперед хотів би застерегти людей, які планують відвідувати дані спелеологічні об'єкти, тому що вони можуть без спеціальної підготовки можуть автоматично наражати себе на небезпеку. Небезпеки в спелеологічних об'єктах можуть бути наступні, тобто це можуть бути обвали, зсуви, зміщення, і внаслідок чого можуть відбутися ситуації, які будуть нести вам небезпеку.
Такі тренування особовим складом пошуково-рятувального відділення проводяться на регулярній основі. Також на вулиці вже суттєво похолодало та випав перший сніг, а в горах вже мінусові температури та сніг подекуди до 10 сантиметрів. Тому рятувальники закликають всіх відповідально та розважливо ставитись до походів у гори. Вирушаючи в туристичний похід, дотримуйтесь наступних порад від рятувальників.
Якщо ви все ж таки зібралися в мандрівку в гірській чи лісовій місцевості, тоді ви маєте підібрати такий маршрут, який буде відповідати вашому рівню фізичної підготовки, вашому досвіду. Також рекомендуємо утриматися від мандрівок із незнайомими людьми і підбирати групу, щоб вона була в середньому 6 людей. Вам необхідно зателефонувати гірським рятувальникам і проконсультуватися з ними про стан маршруту. Вони нададуть вам поради, яке вам необхідне спорядження для проходження цього маршруту. Також вони поговорять з вами, дізнаються ваш досвід, поспілкуються і визначать, чи цей маршрут взагалі вам підійде, чи вам необхідно вибрати інший. Розкажуть, яке майно та спорядження з собою брати, і дадуть вам певні поради, на які ви не зможете взяти відповідь будь-де.
Ну, ви повинні мати, тобто це хороший одяг, це хороше спорядження, обов'язково запас їжі. Зараз такий сезон, що термос із гарячим чаєм, кавою, навігаційні прилади, запасний павербенк, щоб ви могли зарядити ліхтарик, засоби, щоб розвести багаття внаслідок виникнення якоїсь ситуації, і також слідкувати за мережею телефона, коли ви будете виходити з зони покриття, щоб в разі якоїсь ситуації, можливо, запам'ятати останню точку, де вона була, і туди вернутися. І не забуваємо про додаток «Порятунок в горах», це полегшить вашу комунікацію з гірськими рятувальниками Франківської області.
Також у разі планування відпочинку у горах необхідно зважати на погодні умови в регіоні, а також реєструвати свій похід у гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Для зручності це можна зробити заздалегідь через онлайн-форми, розміщені на сайтах територіальних підрозділів Служби порятунку Західного регіону.